Христос рождається. Вже дивимося неділю по Різдві Христовім. Вже в нас бачимо це за григоріанським календарем. Неділя пам'ять святих і праведних Йосифа Обручника, Давида Царя, Якова по плоті брата Господнього. Глас 6. Так, дивимося. Так, устав. Отже, тропарі у нас які? Свята, тобто Різдва Христового, святих, тобто тих, про які ми говорили, Йосифа Обручника, Давида Царя, Якова Апостола. Тоді слава кондак святим і нині кондак свята. Все просто. Переходимо до тропарів. Ангельські сили на гробі Твоїм, і ті, що стерегли, змертвіли, і стояла Марія у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив ти ада та не спокусився ним, зустрів єси діву, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння, в ньому бо ті, що звіздам служили, от звізди навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі. Благовіствуй, Йосифе, чудеса Давидові Богоотцеві, ти бачиш діву, що родила, з пастирями славословив ти, з волхвами поклонився ти, від ангела вістку прийнявши, моли Христа Бога спасти душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Днесь радости сповняється божественний Давид, а Йосиф хвалу з Яковом приносить. Вінець бо прийнявши через споріднення з Христом, радуються, і несказанно на землі родженого оспівують і кличуть: Щедрий, спасай тих, що тебе почитають, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днесь преістотного родить, і земля вертеп неприступному приносить, ангели з пастирями славословлять, а волхви за звіздою подорожують, бо ради нас родилося дитя мале, предвічний Бог. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, що не відвертався Ти мовчки від мене. Дивний Бог у святих Своїх, Бог Ізраїлів. І так ще на кінець, не знаю, чи зрозуміли всі, чому оцих святих: Давида, царя, Йосифа, обручника, і Якова, брата Господнього. Тобто тут церква підкреслює тілесне народження Ісуса Христа і подає отих таких, можна сказати, найближчих родичів, так, що від сімені Давида Христос народився, так, від покоління Давида. Так само Йосиф Обручник, він також був з покоління Давида, так, ну і той, хто виховував Ісуса Христа, і так само Яків, брат Господній по плоті, тобто, очевидно, не рідний брат, але якраз йдеться про земне походження Ісуса Христа, про Його земні корені. Тобто, що дійсно правдивий Бог і людина. Дякую. Христос рождається.